Сьогодні поговоримо про кокосову олію. Кокосова олія – це унікальний продукт, який завоював віру і косметологів, і кулінарії використовується. Секрет полягає у корисних якостях, що містяться у цьому продукті. Велика кількість поживних жирів, амінокислот та мікроелементів міститься в натуральній олії. При постійному вживанні воно зміцнює імунітет, покращує стан шкіри, запобігає ранньому клітинному старінню, зміцнює волосся. О. А жирні кислоти кокосової олії – це приблизно 50% лауринової кислоти, а також капринової кислоти. Ці сполуки мають противірусні, антибактеріальні властивості. Поліпшення відбувається при її вживанні роботи щитовидної залози, допомагає в очищенні кишківника, зниження ризику хвороб серцево-судинної системи, атеросклеротичних бляшок. І це ще не весь список корисних для здоров'я властивостей цього продукту. Є два види: рафінована і нерафінована. От в даному випадку от вона виглядає так, має приємний такий смак, запах кокоса, на вигляд наче смалець білий. От. Без якогось вкусу, просто як смалець, тільки пахне кокосом. От. Щоб перевірити його справжність, от, потрібно покласти цю банку просто в холодильник. Якщо це підробка, вона і залишиться такою м'якою. От. А якщо справжні насичені кислоти, то вони перетворяться в твердий стан, і ви отак з ложкою можна по ньому постучати буде. От. Тому треба дивитися. Ну, воно вам зразу покаже, якщо банка там, бачите, вона є, нема, це натуральний продукт, якийсь імпортний, тут є перевод, переклад. От. Тому вживайте не рафіновану олію, треба вживати у вигляді, отак прямо можете мазати на щось, або вживати її просто так їсти, додавати мед чи щось, чи навіть присолювати буде смачно. Або просто натощак їсти, але не більше 2 столових ложок в день, бо вона має високу калорійність, 800 майже калорій вона має. І тому від неї можна як схуднути, якщо її правильно приймати, так і можна і набрати вагу. Тому дивіться, <clears throat> не перевищуйте дозіровку.
От. Ну, якщо це олія рафінована, то на ній бажано жарити все. Вона дуже корисна, ви не будете отримувати трансжирів. От. Ну, якщо ця інформація вам була корисна, то напишіть, чи вживаєте ви олію, чи перейшли на жарку на ній. Що ви по цьому поводу міркуєте? Дякую за увагу.